Всім бонжур! З вами ЦИТРОН-КРУТОН. Я довго експериментував і нарешті можу вам показати топ найкращої зброї в Ravenfield. Погнали. Спершу мені треба зайти в вільний режим. Хто не знав, я буду грати за краще з червоних і поставлю так баланс в нашу сторону, щоб синіх не було, вони нам не заважали. Можна поставити і давати 100 ботів, я думаю, цього буде достатньо. Це буде експеримент найкращої зброї, якщо що. І тут нам вже не важливо абсолютно, які тут будуть налаштування. Хіба що можна було б прикольно зробити ось тут, тому що в цьому кораблі дуже зручно тестувати. Погнали. До речі, прикольна загрузка. Ми заспавнимося в кораблі. Ну, насправді це не так важливо, де ми заспавнимося. Важливо те, яка у нас буде зброя. Ось така от. До речі, є такий от сигнал ДМР, який у мене зараз, але він теж прикольний, але в цей топ не попаде, тому що є набагато крутіша як снайперка. Ну, мені подобається снайперка, але якщо ви все-таки любите штурмові зброї, краще виділити або оцей от Патріот так, або сигнал ДМР. Ну, оці от. Що ж, і погнали. Що ж, дивіться, ось тут ми вже зареспавнились, насправді не дуже важливо, як багато ми зареспавнились, як швидко і так далі. Зараз я вам все покажу. Дивіться, перша це така от бомба, яку мені допоміг знайти Сашко. Ну, насправді, він сам її знайшов. Типу, просто грав-грав і знайшов. Дивіться, ми можемо її кинути і потім, зажавши ліву клавішу миші і нажавши праву, її активувати. Причому це працює навіть якщо, наприклад, її десь кинути, не знаю, ось тут. І її не бачити, і далеко-далеко-далеко сюди от кинути. І навіть якщо її не бачите, то я не знаю, як це зрозуміти. Вона може спрацювати навіть на іншій стороні карти. Бачите? Можна, наприклад, якщо ви бачите, що скоро вороги захоплять ту чи іншу точку, просто кидаєте зброю і тікаєте. Коли ви бачите, наприклад, снайперки, дивитесь, що вже там ворогів багато, просто зажимаєте ліву клавішу миші, далі праву, і вороги підриваються. Дуже прикольно. Я, звісно, не буду спамити ворогів, щоб вони нам не заважали, але суть ви зрозуміли. Далі йдуть оці пістолети, з якими ви знайомі з карти Rafts. Ну, у мене відео було, вільний режим на карті Rafts. Ну, вони не з чого звичайного, вони, до речі, навіть можуть підірвати мотоцикл або машину. Прикольно. До речі, якщо казати ще про зброю, яку у тебе немає в інвентарі, зенітка дуже прикольна. Збиває літаки на ура.
Пару вистрілів, він уже димиться. Що ж, далі ми йдемо. Це отакий от РПГ. Гарний він отаким от цікавим прицілом. Реально прикольний приціл. Ну, а в іншому не відрізняється від інших РПГ. І останній наш претендент — це ось така от снайперка. Знову ж таки кажу, якщо ви любите більше штурмові гвинтівки та автомати, ну, мені тут подобається снайперка, вона зазвичай вбиває з одного разу. <laughs> Головне попасти. <laughs> Мазіло. Оба. Ну, зазвичай вбиває з одного разу, але може просто, наприклад, якщо по ногам стріляти, то може просто збити. А якщо в голову, то зразу попадає. Ну, це, мабуть, весь топ. Також, знову ж повторяю, краще вибрати, якщо ви любите штурмові гвинтівки, можна вибрати або Патріота оцього от, або сигнал ДМР, я оберу сигнал ДМР. Так, давайте зараз спавнимося тут. <laughs> Я ж зараз спавнюсь. Все, я зараз спавнився. Ось так от. Ось така от у нас сигнал ДМР. Вона теж, якщо попасти в правильне місце, може вбити з одного разу. А як же? Чого я не можу попасти? <laughs> Добре, зараз попаду. Покажу. Коротше, з автоматів, я думаю, суть. Бачите, з одного разу. Ну, <laughs> стріляв, звісно, не багато раз, а ось. Бачите, з одного разу, якщо попасти в голову, і з декількох разів, якщо попасти в тіло. О, на люту прям підстрелив. З чотирьох разів, якщо попадати в тіло, дуже прикольно. З штурмових гвинтівок найкраще. Також оця зінитка дуже прикольна. Літаки збиває. Во. Та і не тільки літаки. Якщо до вас під'їхав БТР на цій карті. Ну, я не знаю, може лише на цій карті ця зенітка, я не знаю, може, ще я на інших. Та і проти людей вона теж непогана, але збиває людей, звісно, з багатьох разів. Ну, хоча не знаю, це дивлячись, куди попасти знову ж таки. Але все-таки мені здається, не треба ніякої зброї, якщо є оця от міна. Просто передаєш по рації. Прийом, начальник. Здається, тут хтось біжить. Прийом. Передаю вам сигнал. О, вона ще зенітку перервала. Ой, вибачте, начальник, нажав не на ту кнопку. Ну, і ми тим часом перемогли. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо ви теж граєте в Ravenfield, воно для вас, мабуть, було корисним. Ну а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Давайте наберемо 4 вподобайки та 100 підписників. Всім au revoir!